Щонеділі на острівку «Чайка» чемпіонка світу Лілія Проць організовує спортивні руханки. Розповідає, люди цікавляться такими заняттями. Для прикладу, нещодавно на мікрорайоні Аляска така ініціатива зібрала сто п'ятдесят дітей. Тому, щоб популяризувати здоровий спосіб життя, вона організовує проект «Здоровим бути модно» під гаслом «Тернопіль починається з тебе». Спортсменка закликає тернополян різного віку збиратися в оздоровчі групи по бігу, скандинавській ходьбі, ранковій гімнастиці, йозі, фітнесу.
У нас є всі умови. У нас місто зелене, у нас є парки. Сьогоднішній день, на сьогоднішній день міська влада зробила більш-менш можливе заняття. Тобто є е, вже декілька сучасних універсальних спортивних майданчиків. Є старі майданчики, які теж трошки вже підремонтували, підкрасили. Е, є вже ноу-хау, це вуличні тренажери. Тобто займатися в нас є де.
Лілія Проць пояснює, заняття повинні бути не одноразові, а систематичні.
Якщо ми створимо ці всі групи більш-менш в різних мікрорайонах міста, плюс десь в парках, хочеться робити ще для зацікавленості, для інтересу, для того, щоб сім'я здружилася і сім'я якось стала така сильніша і міцніша, і для них такий появився дух, і діти бачили і брали приклад з батьків. Хочеться якісь такі битви, батли робити, якісь такі змагання, чи між мікрорайонами.
Ще однією ініціативою даного проекту є інноваційні уроки фізкультури. До слова, Тернопільська двадцять восьма школа вже погодилася до неї приєднатися.
На уроках фізкультури ми так само хочемо воркаут, черлідинг, там боді-баланс от хочемо, струпу поставити, йогу. Тобто багато таких ізюминок, цікавинок, щоб вони от якраз були. Відновлюємо руханки перед уроками.
Всіх, хто зацікавився і хоче долучитися, Лілія Проць просить звертатися до неї у соціальні мережі.